Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Сьогодні влог другої частини дня, наше повернення з відпочинку, з відпустки, наш шлях сюди, додому, в Карбону. І покажу саму дорогу і ті пригоди, які з нами сталися, трохи роздумів. Але вже зараз дякую вам за перегляд.
Так. Скільки це ми від'їхали? 25 кілометрів десь від'їхали. У нас знову патрубок лопнув. Чорний дим у нас позаду. Автівка.
А зараз з'їжджаємо.
А зараз їдемо з траси. А ти заплатив? Ще не було.
За що?
Mètres. Au rond-point, prenez la quatrième sortie.
А був звук якийсь, бахнуло щось.
Мабуть, все таке ми.
Dans 800 mètres. Au rond-point, prenez la quatrième sortie.
У нас 245 кілометрів до Карбони.
До будинку.
До будинку.
Тайник.
Щоб інше щось не відвалилося воно. Вже тепер постійно страх такий є, що щось піде не так. Неділя. <laughs> Нікого нема, все зачинено. І не спекотно, могли б вийти прогулятись, нема куди. Маленьке містечко. Порт якийсь.
Річка якась.
А, ріка.
Чи канал? Ні, ріка.
Може, канал. Ріка.
Оце за нею починається
А, точно ж.
Піренеї Аквітанський. Ще департамент.
Церкву я ж навіть фільмувала, коли ми туди їхали.
І ось цей вузький міст.
А ось шато. Бачиш, яке гарненьке таке, стареньке, занедбане. Але живуть.
Може, не трасами поїдемо чи ні? Не краще. Отже, все ж таки їдемо. Їдемо, повертаємося з південного заходу Франції, з узбережжя Атлантичного океану. Регіон, з якого ми їдемо, називається Аквітанія. Повертаємось в Окситанію. Так, ось така загальна відстань 275 кілометрів у нас була. Якусь частину ми подолали. Я одразу, до речі, заснула в машині, коли ми тільки сіли, але не встигла поспати там, здається, 5-10 хвилин, і чоловік мене розбудив з тим, що, здається, знову зламалася автівка. І справді повторилася наша проблема, яка сталася раніше трохи, але тоді все було серйозніше. Машина тоді втратила потужність зовсім і постійно був такий чорний дим. Тут ми побачили, що відбувається подібна ситуація, але частково. Та все ж вирішили їхати потроху, нічого вдіяти не можна поки що, і думали, може обійдеться і не треба буде зупинятися. Ну, а далі побачите, що було. Щодо дороги. Дорога частково платна, ви бачили наш шлях туди і ось назад не виключення. Чекай, пікнуло, Вань. Іван. Коротко по обстановці. Їхати десь 200 кілометрів, трошки менше вже. Автівка димить наша, не так сильно, як тоді, коли в перший раз зламалась. Але все одно димить і великий розхід пального. Їдемо 100 кілометрів на годину. Зараз десь, в середньому ближче до 8 літрів на 100 кілометрів у нас витрата, а зазвичай в нас 5 літрів на 100 кілометрів. Тож відсотків на 40 більше бере пального через цю поламку. Але поки їдемо. Це найголовніше.
Ха-ха-ха.
Ой.
Виявилося, що я думала, що Іван брав з собою паяльник, не брав, і він від електрики працює 220, але він взяв з собою скотч армований чи алюмінієвий? Алюмінієвий.
У мене ярмовані.
Є і такий, і такий. Зараз буде пробувати щось зробити. Це так має бути?
Все заплюваєш зараз.
Це воно?
Все так.
Гаряче. Ремонтує поки що. Іван замотує скотчем. Ми тут розважаємо. Спеціальне місце це для перепочинку. Діти згадали одразу, що ми вже колись тут зупинялись. Там он місто, я, правда, не пам'ятаю яке. Може, тут десь є позначка. Ми тут, коли в інше місце на океан їздили, теж зупинялися, тому вони і пам'ятають. Причому пам'ятають, що це було пізно ввечері. Ми якось виїжджали теж, вечеряли на пляжі там о 7 вечора, аж потім тільки виїхали спеціально, щоб там о 10, після 10 тільки додому приїхати. Це коли ми їздили там на одну ніч, навіть так ми один раз їздили, тільки на вихідні, на суботу-неділю, тому щоб подовше побути на пляжі, були до максимум до пізнього. І діти це місце згадали. Ну, тут все стандартно. <laughs> Розповідаю. Якщо ми вже тут опинились, то розповідаю. Смітники для сортування, пластик, скло, папір і звичайне сміття. Гриша хоче скоріше додому. Так, Гришечка? Гриша дуже хоче додому швидше. Засинав в автівці, але Лія заснула, головою об нього билася, <laughs> штовхалася головою і його будила. Лія, стій! Не вибігай, будь ласка, на парковку. Дякую. Ось столики теж облаштовані для того, щоб можна було поїсти в комфорті. І тут такий ще затінок, дерева величезні. Ні-ні, Миколай, на дорогу викотиться.
Краще там десь, бо там мама є.
Ти знайшов якесь місце, ні? Тріщину.
Ну, в тому ж.
Тріщину?
Я думаю, воно далі пройшло. Я ж не по кругу, воно, ну, скоріш за все, хомутом.
Угу.
Що це за місто? Це ж ще не По, до По ще далековато.
Ну, недалеко. Вже скоро.
Ну що,
Ось написано.
ви що поремонтувати?
Ми ще не знаємо. І коли з гірки з'їжджаєш, не дуже зрозуміло.
І поки що машина поводиться нормально.
Так, начебто трошки допомогло, їдемо, не дихаємо. Трошки по розходу зараз дивимося, що все як раніше до поломки було, так що поки що їдемо. Десь 180 кілометрів, може трошки менше. Десь так приблизно ще їхати. Так, 185 кілометрів. 1,5 години. Якщо все буде добре, 1,5 години ще їхати.
Я думаю, більше. Просто це швидкість 130.
Ну так, ми не буде більше, ближче до 2 годин, так десь.
Коли ми приїдемо?
Якщо більше не зламаємось.
Так.
Годин.
Приїдемо о 7 вечора, Семен.
Не через поломку.
Отже, повернусь до того, на чому зупинилась. Пікнув наш датчик, я там про це наголосила, тому що коли ми їхали в сторону океану, чомусь вперше за весь час історії користування цим нашим пристроєм він не спрацював. Іван з'ясовував, що там так, і не зрозумів, можливо, треба замінити його, і ми на зворотньому шляху не знали, що нас чекає, чи доведеться платити картою, чи все ж таки ось ця штука, за яку абонплата знімається щомісяця, саме за те, щоб проїжджати, не дістаючи ніяких засобів оплати, просто проїжджати швидше в спеціальному місці, скажімо так, через спеціальний шлагбаум. Цього разу все окей. То все дрібниці в порівнянні <laughs> з іншими можливими нашими проблемами, чи то просто острахом, що можемо десь застрягнути по дорозі. Погода, бачите, дощова, дощик час від часу припускався, тож знову можна зафіксувати, що нам дуже пощастило з погодою. І тут в Карбоні насправді теж тиждень було спекотно, а ось останні дні знову похолодання, дощі. Тож в цьому плані дуже-дуже нам теж пощастило, якісь ми такі щасливчики, нехай так надалі і буде.
Їдемо не так довго, діти не встигають за цей час засумувати. Ну, звичайно, в них є свої там розваги, планшети, грають на них. Лише намагаємось, просимо, намагаємось контролювати, щоб вони не весь час, не всі там 2-3 години підряд це робили. А в цілому це такий чудовий <laughs> вихід і винахід. Я думаю, батьки зі мною погодяться, що в дорозі дітям часто буває нудно, особливо коли це годинами триває. Тож планшети і гаджети, ігри – це вихід. Інколи діти читають, не завжди. Інколи, якщо попросити, вони можуть відволіктися на читання. Єдине, що це не дуже буде зручно часто, хоча по такій рівній трасі, коли машина просто легенько собі їде, навіть є небезпека заснути насправді, якщо дуже так довго їхати і ще й невиспаним. Це ми теж проходили. Насправді дорога мені ще дуже сильно нагадує нашу поїздку в Україну і дорогу назад минулим літом. Саме в ці приблизно дати ми виїжджали тоді, 29, здається, липня. Ми виїжджали і 3,5 тисячі кілометрів проїхали в одному напрямку, 3,5 тисячі в зворотньому. І ось ці всі шляхи, звичайно, їхали такими автобанами, трасами. Все це закарбувалось, запам'яталось надовго. Ну і діти пройшли такий вишкіл довгого сидіння, довгої дороги. Тож досвід у нас такий є. Мені, чесно кажучи, більше подобається їхати містечками, а не автобаном, тому що можна розглядати щось детальніше, будинки, вулички, людей, щось цікаве обов'язково помітиш. А коли їдеш такою швидкісною трасою, це зазвичай просто дерева, поля, бо біля траси рідко зустрічаються будинки. Чи міста точно обходить ця траса, ніколи вона не йде через місто, через населений пункт, хіба що десь поодаль можна побачити щось. Ну і, звичайно, камерою це не зафіксуєш, не покажеш, що ми бачимо там на горизонті. Тому, звичайно, цікавіше їхати іншою дорогою, але цією зручніше і набагато швидше. Ну і, звичайно, трохи сумно, що відпустка так швидко закінчилася. Здавалося б, 7 днів. Ми, мабуть, ніколи так надовго не їхали відпочивати. Лише колись в нас був такий досвід.
В напівпансіонаті в Коблево ми відпочивали аж 2 тижні. Я тоді ще була вагітна Лією, вже аж на 8-му <clears throat> місяці, і 2 тижні нам тоді видалися просто довжелезним періодом. Там ще й не доводилось готувати, в нас була там їдальня, у нас був такий повний релакс, відпочинок, басейн. Теж про це згадуємо, діти це чудово пам'ятають, і тоді здавалося, що дні тягнуться, а тут все пролетіло як один день. Мабуть, це пов'язано зі ступенем втоми, з накопиченим таким ось, точніше, витраченим ресурсом. Хотілося більше і більше, мабуть, відпочинку. Якби ж ще можна було <laughs> таку їдальню, як в Коблево, мати <laughs> поряд, то було б просто чудово. Ну, нехай. Колись, як мені вже побажали в коментарях, ми доростемо до того, щоб поїхати в готель all-inclusive, де все буде включено, не треба навіть буде їздити на закупи. У нас ще все попереду, працюємо над цим.
Пару днів.
Трошки є.
Дощ?
Dans 400 mètres. Sortez à droite. Sortez à droite.
Карбону. Ми в карбоні, Лій. Ви помітили вже?
Вони не хотіли, щоб він знову так кричав і тому вони попали ці бажання.
Батут, Лій.
Tournez à droite.
Ну, так вона з усіма погано. Без причини.
26-27 градусів завтра, потім 22 дощі, з середи по п'ятницю дощі. Та й таке. 27-26 градусів.
О, ні.
Цілком комфортна
Там певно
Я в середу
температура.
закинути, що зроблено в пеклі.
вдома працюю, а там подивимось.
Курки на місці. Семен пішов їх погладити, <laughs> пообійматись. Яйця перевірте.
Немає.
Ясно. Відпочивають наші старенькі курочки. Ви що, мене чекаєте? Вам що, ключі треба? І пахне старим, дуже старим будинком, в якому не відчиняли вікна, двері довгенько. Тож у наших католиків зараз відпустка, теж вони не збираються. Все зачинене стоїть.
Друзі, ось таким вийшов влог, точніше, друга його частина. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було хоч трошки цікаво. Тож не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, зайти привітатись в коментарях. Дуже сподіваюся, що сьогодні вийде і наступний вже влог, вже першого робочого дня. Працюю над цим, все як завжди. Прошу вас не забувати про корисні посилання під цим відео, вони завжди актуальні. Для мене дуже важливо, щоб ви на них теж звертали увагу. Також зустрінемось з вами в телеграм-каналі BibichevBigFamily, одноіменний. Там я намагаюся частіше щось оперативно дописувати, якісь світлини викладати, тож це може вас теж зацікавити. Всі посилання є під цим відео також. І локація місця, де ми відпочивали, я теж зазначаю в останніх кількох відео, ну, протягом всього нашого відпочинку я залишала локацію. Ви можете зайти і переглянути, в тому числі, скільки там це коштує в оренду, де це знаходиться, бо декого все ж таки це зацікавило місце. <laughs> Я його, мабуть, найкраще порекламувала для вас. Справді дуже класно, є емоції, відчуття, пов'язані з цим місцем. Я думаю, я протягом наступних наших зустрічей, ось так в відеоформаті, буду ще ними ділитися з вами. А поки що на сьогоднішній ранок це все. Дякую вам ще раз за перегляд. Побачимось, бережіть себе. Бувайте.